Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Найулюбленіша наша тема, <laughs> звичайно, антикорозійні ґрунти. Знаємо, є кислотний, є епоксидний. Там, да? Кислотний – це у нас хімічна, хімічний захист, тобто працюємо з алюмінієм е- і так само з залізом. І епоксидний ґрунт. Епоксидний ґрунт – саме універсальний ґрунт, і його можна використовувати в різних варіантах. Тобто він є антикорозійний ґрунт, тобто він дає дуже гарний захист для голого металу, чистого голого металу. Також він є праймером. Праймер – це ґрунт, який максимально ізолює, тобто він ґрунт, праймер-ізолятор. Якщо у нас є старі лакофарбові покриття, тобто якісь ремонти були до цього, щось, якісь покриття, ми не знаємо, що там було знизу, ми спокійно можемо використовувати його як праймер, тобто кинути його під низ, дати паузу хвилин тридцять, і далі, далі накидаємо вже наповнювач, повністю все висушуємо, у нас не буде ніяких просадок, все буде заізольовано, все буде супер. Далі який варіант? Він також може бути ґрунтом мокрим по мокрому. Тобто епоксидник, ви всі знаєте, що епоксидний ґрунт можна спокійно фарбувати любим, любою фарбою, тобто може бути базова фарба, може бути базова водна фарба, може бути акрилова фарба, без питань. Він це все витримує без питань і буде ідеальне, ідеальне фарбування. Далі, і він може також бути ґрунтом наповнювачем. Да, це не найкращий варіант ґрунта наповнювача, але теж непоганий. За рахунок чого? Він дуже, що в ньому не подобається, якщо використовувати його як наповнювача. Я буду сьогодні його використовувати як наповнювач. Треба розуміти, що він досить важко треться. Це перше. І другий варіант, що у нього нема досить високої товщини покриття, тобто не, не супервисокий сухий залишок. Але якщо у вас пошкодження невелике, якщо у вас, ви знаєте, що поверхня нормальна, все, пор, рисок глибоких нема, то епоксидний ґрунт ви можете використовувати як ґрунт-наповнювач. І це буде ідеально. Це прикольно працює. І великий плюс, то, що він гарно розкатується, тобто він, якщо ми пам'ятаємо, що у нас ґрунт, він працює мокрим по мокрому, знаємо, що він розкатується дуже, дуже гарно. Тобто, як наповнювач, він теж гарно працює. На прикладі нового ґрунта від компанії R M, R M, це двадцять третій ґрунт, два А двадцять три. Пропорції змішування досить стандартні, чотири один один. Тобто до нього йде затверджувач, теж двадцять третій, але не забувайте, що у нас буде на затверджувачі стояти H, H – це харденер. І також є розчинник. Розчинник може бути чи повільний, чи, наприклад, якщо у нас ситуація, то може бути стандартний. Тобто стандартний чи повільний ми використовуємо. Для мокрим по мокрому підійде повільний, чи якісь поверхні великі, саме за площею теж можемо використовувати. Я буду використовувати у нас чотири один один, у мене буде повільний. Я буду використовувати повільний розчинник. Пропорції змішування чотири один один, можемо на вагах наливати, можемо використовувати, наприклад, таку систему, як у мене три ем, це П П С-ка, друга П П С-ка. І я буду наливати його по об'єму.
Зараз я покажу, як буде працювати, і буду коментувати. По-перше, сам ґрунт. Знаходиться, знаходиться він в такій тарі, можемо використовувати так, як я його буду використовувати, можемо поставити дозатор кришку, поставити на систему мікс, якщо вона у вас є, поставити на мікс-систему, наливати собі скільки треба там по, саме з дозатором. Відкриваємо обов'язково ґрунт, треба, треба обов'язково ґрунт перемішати. І після того, як його перемішали, можемо його використовувати. Хотів би додати стосовно антикорозійних властивостей цього ґрунта. Чому в нього такі властивості? За рахунок чого? Не за рахунок хімії, але і за рахунок неї теж. В нього дуже мілкий поміл. Дуже мілкий. Тобто наповнювач дуже мілкий. І коли він у нас наноситься на деталь, коли він висихає, він ламінує всю поверхню, закриває дуже щільним таким шаром, і через нього вже не буде поступати влага, вологість не буде поступати і не буде ржавіти. Тобто запам'ятайте, що антикорозійні властивості епоксидного ґрунта за рахунок, за рахунок його щільності. І чим краща ця щільність, тим якісніше цей ґрунт. Тому він завжди буде коштувати трохи дорожче. Тобто треба розуміти. Ще хотів би додати стосовно саме епоксидника. Ми розуміємо, що по епоксиднику можна навіть шпатлювати. Тобто, якщо у нас є голий метал, і ми знаємо, що ми будемо шпатлювати, ми можемо епоксидник кинути під шпатлівку. Як це робиться? Ми наносимо епоксидний ґрунт, даємо йому повністю висохнути, і потім градація буде П триста двадцять, чи, наприклад, як варіант, червоний скотч-брайт. Дали риску і спокійно можемо вже по ньому, по ньому е, шпатлювати. Ну, іноді в якихось таких рваних місцях можемо взяти градацію П двісті сорок. Ви скажете, добре, якщо взяти П двісті сорок, ви можете попротиратися до голого металу. Але не забувайте, що коли ми нанесли там, де було десь бите, там рихтувалося там і так далі, то коли ми будемо е, шліфувати, ми зітремо тільки верхушки. Верхушки, а там, де внизу, тобто у нас самі такі е, місця, де у нас є якісь пошкодження, вони у нас вже будуть закриті. Далі ми шпатлюємо шпатлівкою, наша шпатлівка буде триматися і на голому металі, і на ґрунті. Тобто, якщо ми протремось десь якимись містами по верхушкам, нічого страшного, можемо спокійно шпатлювати. Без проблем. У нас повинно бути по чотири один один наливати, бачите, да? Ось, і ми будемо наливати до одиниці. Є. Затвердник іде в літровій тарі. Made in Germany. Нагадую. Затвердник завжди жовтий у нас. Цей затвердник підходить тільки, цей затвердник підходить тільки для епоксидних ґрунтів, тобто не додавайте його в звичайні ґрунти.
Розчинник додаємо, звичайно, не так, тому що він буде хлюпати, а розвертаємо клапаном догори. Чудово. Також закриваємо, відставляємо в сторону і ретельно перемішуємо. Так, закриваємо кришку, обов'язково тут, бачите, фільтр стоїть, тобто це зручно. Не треба ніяких допоміжних моментів. Наш ґрунт готовий. Далі пістолет і будемо наносити. Перевірили, все нормально. До речі, бачили нову сату, теж карбонова. То, що зробив три ем, то, що зробив Валком, зараз вже зробила САТА. Тобто пістолети вже у САТи з'явились карбонові. Пістолет буду використовувати від компанії три ем, ха ве ел пе-шний пістолет. Не забувайте вдягати нітрилові рукавички, а також систему захисту. Наносити буду один тоненький і два мокрих шари. Це буде у нас ґрунтування як ґрунтом-наповнювачем. Також перед тим, як наносити ґрунт, пройдусь липкою серветкою. Липка серветка у мене від компанії Curie Finish саме двісті п'ятдесят п'ята, довго граюча, неодноразово, тобто можна довго працювати. Раджу, дуже якісно. Така маска теж є. Нанесли тоненький шар, пауза дві-три хвилини і потім повний шар. Чисто пересвідчити, що у нас ніде не, не рване. Буває ситуації, а саме цей ґрунт, якщо він не розірвав у вас якісь моменти, то це буде саме максимально прикольний захист саме як ґрунта праймера. Почекаємо дві-три хвилини і потім далі будемо наносити вже повний шар. Пауза між шарами у нас десять хвилин. Після десяти хвилин ми побачимо, що у нас все підсохло, наносимо наступний шар.
Ну що ж, капот у нас вже підсох. Зараз ми можемо вмикати на сушку, і він у нас висохне. Що мені подобається в сам, саме в цьому ґрунті, що він, як я і казав, він дуже гладенький. Тобто я бачу, що він розтікся, і навіть то, що у нас версія була як наповнювач, я бачу, що він гладенький. Тобто під фарбування мокрим по мокрому він точно підійде. Е, і дуже швидко сохне. Тобто я побачу, що в мене пістолет повисів, навіть, навіть бачу, що відлетів шматочок на носіку був. Тобто за рахунок того, що у нас вентиляція висока, швидко працює камера, вона навіть під воду зроблена, тобто швидко підсихає. І гладенька поверхня, я бачу, що ну, він, він швидко висихає, досить швидко працюючий такий ґрунт. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати ваші коментарі та запитання. Обов'язково буду на них відповідати. До скорих зустрічей, пока!